Історія 10. Водій русалки. Їде раритетна машина дорогою з Мукачева і заїжджає у санаторій Карпати. За кермом у фраку старий 120-річний чоловік. Маленький, худий, дуже зморшкуватий і лице в глибоких шрамах. У машині ззаду все переобладнано під акваріум. Там плаває стара русалка. Вони підіймаються дорогою, проїжджають біля старовинної будівлі графства Шенборн і прямують до озера Любові. Водій газує, з'їжджає зі стежки на траву і хутко вискакує з автомобіля. Відкриває задні двері. Русалка з акваріума зливається з водою у водойму. І він теж через пару секунд стрибнув за нею та зник під водяною товщею. Ну, це кінець історії. А подивімося, що все починалося в цьому замку сотню років тому. Жив граф із графинею. В них був син, котрий у 20 років зустрів дівчину зі знатного роду. Вони вирішили одружитися, але в їхню долю втрутилася чаклунка. І коли пара зустрілася біля озера, як виявилося, це був останній раз. Дівчину відьма зачарувала та перетворилася на русалку, але молодий граф все одно любив її та, піймавши чаклунку, дізнався, як із дівчини зняти закляття. Та для цього потрібно, щоб пройшло 100 років, 100 годин, 100 хвилин і 100 секунд. Їм необхідно в цей час знаходитися в озері, тоді чари й зникнуть. Змінилося все навколо, змінився світ, пропали й виникли нові держави. Граф із русалкою виїхали в еміграцію на переобладнаному автомобілі з цієї території, поневірялися по дорогах країн Європи. Складно було маскувати свою кохану від чужих очей. Вони поїхали до моря, і граф купив яхту, переобладнав її під потреби коханої дівчини-русалки. Днями вони плавали по хвилях, а ночами русалка полювала на рибу в Середземному морі. Одного разу німфа потрапила у сітку до рибалок. Її витягли на палубу і хотіли вбити. Від страху вона заплакала, і сльози перетворилися в перли. Рибалки почали збирати їх, зав'язали мотузкою хвіст та її затягли в трюм. Русалка там плакала, а вони зібрали всі перли в мішок, а потім передали їх на берег, аби продавати. Граф плавав по морю та шукав дівчину, але й не міг і подумати, що вона в полоні. Але коли висадився на берег, почув ажіотаж навколо перлів в порту і зрозумів, русалка там, у них. Знав він, що коли кохана плаче, то її сльози потім стають перлами. Замовив він рибалкам велику партію перлів, ніби хоче їх купити. А раніше сам під покровом ночі приплив і поставив вибухівку динаміт до корпусу корабля. Настав ранок. Відбулася зустріч із рибалками. Русалка відчула графа і заспівала в трюмі. Той не подав знаку і забрав перли. Закурив сигарету і підпалив шнур. Він загорівся, і вогонь побіг по ньому по динаміту. Стався вибух. Русалка звільнилася. Рибалок зловила у воді, закинула всіх у сітку, корабель пішов на дно та потягнув їх за собою.
Знайшла вона графа біля зламаної дошки, обійняла за шию, і вони попливли до своєї яхти. З цього часу закохані були обережніші, плавали там, де їх не можуть побачити люди. Граф смішив русалку. Вона сміялася, в неї лилися сльози радості та щастя, і це теж були перли, але вже чорного кольору. Чоловік продавав їх на аукціонах, і вони жили заможно. Купив острів біля Греції, і так пара дожила до наших днів. Повернулися на автомобілі в Україну, а у призначений час поринули у озеро. Чари пропали. Вони винирнули молодими, якими були 100 років тому. Сіли в автомобіль і поїхали вниз дорогою. Молода дівчина тримала в руці хустку, яка розвівалася по вітру.